Віруси є одним із самих загадкових об'єктів на планеті. Вони мають здатність проникати всередину клітини, маскуючись від захисних сил імунної системи. Імунологія визначає, що антитіла активні в основному поза клітинами. Їх функція заключається у визначенні і маркуванні інфекцій та токсинів з утворенням комплексу антиген-антитіло. Проте було доведено, що всередині клітини знаходиться специфічний білок T R I M двадцять один, який розпізнає присутність антигена, щоб включити потужну систему внутрішньоклітинного захисту, а саме розкладання вірусу за декілька годин, тобто до того часу, як вірус зможе заволодіти клітиною. Якщо антитіла впізнали і оточили вірус, але клітини імунної системи не встигли відреагувати на утворений комплекс, то вірус може проникнути в клітину разом з усіма антитілами. В цьому випадку T R I M двадцять один визначає, до чого прикріплені антитіла, впізнає їх фрагменти і сигналізує про небезпеку. Він направляє до комплексу безліч сигнальних міток, в ролі яких виступає убіквітин. Вірус, що оточений антитілами та убіквітином, відправляється на знищення в протеасоми. Протеасома – це білковий комплекс, що за функцією нагадує м'ясорубку. Він розриває на маленькі частинки помічені для нього білки. Пройшовши через протеасому, вірусу настає кінець.